Всім доброго дня, мене звати Юрій Кудрявцев, я лікар-уролог, завідувач відділенням урології Чернігівської міської лікарні номер два. Один із напрямків роботи нашої команди – це жіноча функціональна урологія і, зокрема, лікування нетримання сечі як у жінок, так і у чоловіків. Нетримання сечі – це велика медико-соціальна проблема, вона приводить до істотних е, проблем з якістю життя людини. Ви собі можете уявити якість життя людини, яка виходить з квартири, повинна знати маршрут, де по маршруту є туалети, тому що інакше вона буде мокра, це неприємні запахи, це, це істотне зниження якості життя. Відповідаємо на запитання наших глядач, глядачів, наших читачів. Які аналізи чи обстеження допоможуть виявити причину нетримання сечі і що можна робити для профілактики, щоб не допустити погіршення ситуації? Якщо у вас нетримання сечі, потрібно розуміти, ви жінка чи ви чоловік. Це зовсім різна анатомія, різні причини, різне лікування. У жінок є дивна статистика, близько сорок відсотків всіх жінок після сорока років можуть в тій чи іншій степені мати нетримання сечі, особливо якщо після пологів, після гінекологічних втручань. І якщо жінка втрачає сечу при кашлі, сміху, чханні, фізичних навантаженнях, це називається стресове нетримання сечі. Тобто стрес англійською мовою означає напруження. Якщо жінка втрачає сечу ем, на фоні імперативних позовів, від слова імператор, що робить імператор? Імператор наказує. Ідете, сильний позив, треба все кидати, йти в кущі, мочитися, шукати негайно туалет, це імперативна форма. І є третя форма, це змішана форма. Тобто, які аналізи? Аналізи – це вторинне. Потрібно звернутися до лікаря і поговорити з, вдумчиво з лікарем для того, щоб вияснити, яка у вас форма – стресова, імперативна чи змішана. Звісно, що по ходу треба зробити загальний аналіз сечі, звісно, що потрібно зробити У З Д сечостатевої системи, тому що інколи буває, що думаєш, що нетримання сечі, а насправді раз там, а там камінець в сечовому міхурі. У мене нещодавно була пацієнтка, яка була на сході України прооперована в одній приватній клініці на фоні нетримання сечі. Нетримання сечі як було, так і залишилося. Перед цим в неї за декілька місяців була операція гінекологічна, після якої це, власне, і виникло, а виявляється, у пацієнтки взагалі міхурова вагінальна нориця. Тобто між вагіною та сечовим міхуром є аномальний отвір, через який постійно виділяється сеча. І, і абсолютно е, потрібно які аналізи? Не аналізи, а потрібний огляд лікаря. Огляд лікаря в кріслі, в окремих випадках цистоскопія, огляд сечового міхура. Але саме основне – це огляд жінки при натужуванні в кріслі, щоб подивитися, як втрачається сеча, чи немає пролапсу тазового дна, чи немає опущення піхви і чи немає випадіння матки. Це дуже, це надзвичайно важливо. Друге запитання.
Чи може нетримання сечі бути пов'язане не лише з порушенням в сечовому міхурі, а й з іншими причинами, наприклад, прийомом ліків, хронічними захворюваннями, наприклад, аденомою простати? Чудове запитання. Давайте поговоримо, наприклад, про чоловіків з аденомою простати. У чоловіків з аденомою простати, з доброякісною гіперплазією простатою, виникає затримка сечі. І деякі чоловіки починають утруднене сечовипускання, часте сечовипускання. Можуть бути імперативи, імперативні позови. Наприклад, іде чоловік по місту, йому треба негайно попісяти, і він змушений ставати під деревом і пісяти, якщо поруч нема туалета. Це прояви аденоми простати. А у деяких чоловіків з аденомою простати виникає настільки серйозна, настільки виражена затримка сечі, що в них виникає так звана парадоксальна ішурія. Тобто от вони пісяють, вони мочаться, але не повністю опорожняють свій сечовий міхур. І сечовий міхур надзвичайно переповнений. Він може бути настільки переповнений, що там може бути літр сечі, два літра сечі. І вони ходять, а моча з них просто капає сама по собі. Тому я знову повертаюся до того, що я, на чому я наполягав в першому відповіді на перше запитання, що такі люди з нетриманням сечі, вони повинні бути повністю обстежені, тому що причин насправді дуже багато. Прийом медикаментів. Прийом медикаментів, звісно, це прийом сечогінних засобів. Інколи психіатричні засоби там, для лікування епілепсії, деякі е, засоби нейролептики, які для лікування психічних захворювань, ну, але насправді це не дуже розповсюджено. Давайте поговоримо про те, що розповсюджено. Може бути, наприклад, лікування цукрового діабету, і є деякі препарати для лікування цукрового діабету, які механізм дії такий, що це буде збільшений діурез, і вони виводять цукор з сечою. Там може бути нічна поліурія, тобто люди починають вночі багато разів вставати, побагато. Тому е, наполягаю на тому, що потрібно поговорити вдумчиво з лікарем, який спеціалізується на проблемах нетримання сечі. Третє запитання. У яких випадках потрібно хірургічне втручання при нетриманні і чи є сучасні методи лікування? Це моє улюблене запитання. Дякую, воно дуже класне. Це запитання. Значить, в яких випадках потрібно хірургічне втручання? Не потрібно всіх пацієнтів з нетриманням сечі тягнути в операційну, тому що причини різні. Спочатку потрібно оцінити важкість, важкість цього стану. Якщо у жінки середня і важка ступінь нетримання сечі при напрузі, напрузі, так звана стресова форма, то ефективна дієва опція – це виконання малоінвазивної операції Ті Ві Ті О. Англійська абревіатура Ті Ві Ті – Tension Free Vaginal Tape, вільно натяжна вагінальна петля через вагіну пацієнтки. Виконується малоінвазивне втручання через мініатюрний отвір діаметром не більше одного сантиметра, через мініатюрний розріз імплантується спеціальна сіточка, яка, за допомогою якої виконується натяг, натяг на уретру, Змінюється кут між уретрою та сечовим міхуром. Через місяць після такої операції ні, ні статевий партнер жінки, ні гінеколог не побачить ніяких слідів цієї операції, але утримання сечі наступає буквально на наступний день при правильному виконанні цієї операції та при, при е, умові, що виконує досвідчена команда і при, саме основне при правильному підбору, підбору самої пацієнтки, тому що це виконується тільки при стресовому нетриманні сечі. А давайте ще поговоримо про чоловіків. Що ж з чоловіками? У чоловіка, у чоловіків зовсім інша історія. У чоловіків нетримання сечі виникає, як правило, е, ятрогенне, тобто внаслідок медичних процедур або медичних якихось операцій, як правило, на передміхуровій залозі або на уретрі. Часто це з приводу онкологічних захворювань, радикальна простатектомія, трансуретральна резекція простати. І після таких операцій можуть виникати ускладнення, якщо пошкоджується сфінктер, м'язи, які утримують сечу, може виникати нетримання сечі. І у чоловіків є дві дієві опції. Також слінг, чоловічий слінг, який можна при середній ступені нетримання сечі, коли часткове пошкодження сфінктерів, але частково вони працюють, можна поставити слінг, схожий на Ті Ві Ті, на жіночий. Але при важкій ступені, коли просто у чоловіка відсутній акт сечовипускання і вся сеча втрачається в прокладки, то дієва опція – це є імплантація штучного сфінктера. Ми, наша команда виконує такі операції. Що таке імплантація штучного сфінктера? Навколо уретри імплантуємо невеличке кільце, яке з'єднано тоненькою трубочкою з невеличкою помпою, шариком таким маленьким, який буде імплантований біля яєчок. І це кільце навколо уретри постійно зажате. І внаслідок цього, дякуючи цьому, пацієнт ходить, в нього тримається сеча. Коли йому треба сходити помочитися, він приходить, в себе в мошонці намацує цю помпу, нажимає там, я показую на собі, тому що це дуже важливо, це невербальна комунікація з вами, дорогі глядачі. Невербальна комунікація. Нажимає і після натискає, після цього це кільце розправляється, розслабляється, і є дві хвилини для того, щоб попісяти. Людина опорожнила сечовий міхур, кільце само по собі закривається. Artificial sphincter, штучний сфінктер сечового міхура. Дякую вам за увагу. З вами був Юрій Кудрявцев. Наразі ми працюємо в Чернігівській міській лікарні номер два.